Олег прожив з Галиною більше 20 років. Разом будували дім, разом виростили сина, разом переживали безгрошів'я, кредити, ремонти, свята на кухні під запах пирогів, втрату батьків. Вона кохала його весь цей час, пробачала його забудькуватість і відсутність подарунків на свята, терпіла його роздратованість і образливі жарти. Терпляче чекала, коли він прийде до тями, бо мовчав днями через негаразди на роботі. А потім в його житті з'явилася вона, Ліза. Молода, красива, рішуча. Від неї пахло кавою і дорогими парфумами. Вона сміялася з усіх його жартів, провокуючи загравала з ним у всіх на очах, а залишившись наодинці в його кабінеті, палко цілувала в шию. Він ніби очманів, з'їхав з глузду, забувши про все на світі. Він раптом вирішив, що справжнє життя ще попереду, що можна почати все з нуля, і 40 з невеликим – то не вирок для чоловіка. Він зібрався дуже швидко і якось раптово для Галини. Вона навіть не встигла помітити, що він змінився, що з ним щось відбувається. Просто одного вечора, коли чекала його з роботи, готуючи вечерю, він зайшов до квартири і попрямував одразу до спальні. Вона здивовано визирнула з кухні, але не зважила на його дивакуватість. Мабуть, знову на роботі якісь неприємності. Бувало іноді і таке. Почала накривати на стіл. От зараз коханий прийме душ, переодягнеться і, вже трохи заспокоївшись, прийде вечеряти. Але він прийшов на кухню швидше, чим вона розраховувала, і в його руці була дорожня сумка. «Вибач», – сказав, не піднімаючи на неї очей. «Я покохав іншу, і я йду до неї». Він не чекав, поки дружина оговтається і щось скаже. Він просто мовчки вийшов з квартири, причинивши за собою двері якомога тихіше. Вона не плакала, не кричала, не била посуд. Вона просто весь вечір простояла біля вікна, забувши про їжу. А потім зірвала зі столу скатертину, яку колись вишивала для нього, бо любив затишок, і запхала її до сміттєвого відра. Олег швидко розлучився і одружився з Лізою. Він насолоджувався життям з молодою дружиною. Ресторани, вечірні клуби, подорожі, часто дуже адреналінові. Він придбав квартиру в новобудові, де кохана мала б створити домашній затишок, так, як він любив.
А потім почалися якісь дивні болі в спині. Він терпів, не маючи ні бажання, ані часу бігати по лікарям. Якби поряд була Галина, вона б насторожилась і швидко змусила звернутися в поліклініку. Але поряд була не вона. А Лізу цікавило тільки те, куди вони поїдуть в наступну відпустку і чи купить коханий для неї вбрання з нової колекції. Звернувся до лікарів, коли вже не мав сили ходити. Діагноз виявився невтішним – судинна пухлина на хребті. Олег розгубився. Він не готовий був до такого повороту долі, адже вважав себе молодим і сповненим сил поряд з красуною дружиною. Почалося довге і виснажливе лікування. Ліза, запевнивши чоловіка, що не покине його у скрутний час, спочатку дійсно допомагала йому, піклувалась, а потім почала поступово зникати з його життя. Затримувалася на роботі, приходила, коли Олег мав спати. Але він не спав. Він лежав, дивлячись в стелю широко відкритими очима, і думав. Згадував своє минуле. А одного разу не витримав і влаштував дружині скандал, коли повернулася за північ і від неї пахло спиртним. Ліза тільки презирливо подивилася на нього, швидко зібрала свої найнеобхідніші речі у валізу і сказала: «Я вже не можу це все витримувати. Я ще молода і красива. Я не заслуговую на оце». Обвела поглядом спальню, що перетворилась на лікарняну палату з характерним запахом ліків. «Пробач, але з нами це вже все». І пішла. А в його голові раптом промайнув спогад, що колись він так само, як Ліза, з однією сумкою стояв на порозі квартири і казав Галині майже ті ж самі слова. Все раптово звалилося на нього і притисло до землі, немов бетонна плита. Страх, відчай, розуміння того, що це розплата за його зраду. Доглядати за Олегом було нікому. Старі друзі поступово зникли після одруження з Лізою. Її друзі для нього не стали близькими. Занадто велика різниця у віці. Занадто мало спільного у них було. Син жив у Польщі і кидати все, щоб сидіти біля хворого батька, не збирався. Був ображений за матір. Настільки, що навіть хвороба не вплинула на його рішення. Сусідка іноді навідувалась, щоб за якісь гроші прибрати та приготувати їжу. Але розради в її відвідинах не було. Знав Олег, що якщо не матиме змоги платити, то сусідка швидко забуде до нього дорогу, не переживаючи про те, як він сам даватиме собі раду.
А одного недільного ранку, коли він задрімав після безсонної ночі, в двері подзвонили. Хотів вже не відчиняти, не чекав нікого, але дзвінок був настирним. Той, хто стояв за дверима, не збирався йти. Ледве дочалапавши у передпокій і відчинивши, від здивування навіть слова не ладен був сказати. На порозі стояла Галина. «Привіт», – сказала, ніби нічого й не трапилось. «Я тобі суп принесла, твій улюблений, курячий». «Ти?» – насилу витис з себе слова. «Але чому? Навіщо? І звідки ти?» Сил далі говорити вже не лишилось. Відійшов вглиб передпокою, даючи гості можливість зайти всередину. Сів на пуфик під стіною. «Звідки ти дізналась?» – спитав, прихилившись до стіни і заплющивши очі. Вона не відповіла. Шукаючи очима кухню, зняла взуття і направилась туди. Вже через пару хвилин в квартирі поширився такий знайомий аромат супу з курячими сердечками, який Олег так полюбляв. Колись, в минулому житті. Цей запах нагадав чоловікові про той комфорт, любов і турботу, які оточували його багато років, до яких він звик настільки, що перестав їх цінувати. З Лізою було зовсім не так. Готувати вона не вміла та й не любила. Розбалований домашньою свіжою їжею, Олег важко звикав до напівфабрикатів та фастфуду. Запевняв себе, що це ж не головне в житті. Головне – кохання. Кохання було головнішим і від її бажання підтримувати хоч якийсь порядок в квартирі, і від невміння прасувати його сорочки та слідкувати за їх чистотою. Але то була така дрібниця в порівнянні з тим, що Олег почувався поруч з нею значно молодшим і щасливим. Поки Олег насолоджувався супом, Галина перевдяглася і заходилась прибирати в квартирі. Неозброєним оком видно було, що вже багато днів в ній ніхто не те, що не мив підлогу, а навіть пил не стирав з поверхонь. Потім перестелила постіль, знайшовши чисту в комоді, і допомогла чоловікові лягти зручніше. Він почувався набагато краще, на мить відчувши, що про нього турбуються. Не знав, що й казати цій жінці, що господарювала в його оселі. Мовчки спостерігав, як вона збирає брудну білизну, передивляється його одяг, поливає квіти на підвіконні. Він ніби повернувся в той дім, де прожив щасливих 20 років.
Галина робила все мовчки. Спитай її, навіщо прийшла, витрачає на нього свій час, не відповіла б. Вона не знала, навіщо то все робить, але інакше не могла. Бо рідна для неї людина потребувала допомоги, і цим все було сказано. Його зрада залишилась десь позаду, стала такою незначною, що навіть не вартувала згадки про неї. За весь вечір вона так і не перекинулась з чоловіком ані словом. Коли упоралась, приготувавши для нього їжу на наступний день і поставивши її в холодильник, заглянула до нього в кімнату. Олег вже спав. Він вперше за останні кілька тижнів заснув без допомоги ліків. Намагаючись не будити, підхопила листочок з переліком ліків, що ще раніше помітила на тумбочці біля ліжка, і тихо вийшла. В передпокої побачила на поличці зв'язку ключів. Хвильку роздумувала, а потім рішуче затисла їх в долоні і вийшла з квартири. Олег проспав до ранку. Вранці прокинувся і, пригадавши вечірню гостю, замислився, чи не приснилося йому то. Почергикав потихеньку по квартирі, тримаючись за стіну. Було боляче, але забув про ліки, поспішаючи запевнитись, що Галина дійсно приходила. Помітив на балконі випрану білизну. На меблях вже не було того товстого шару пилу, що був незамінним предметом інтер'єру в цій квартирі, ще коли Ліза в ній жила. А в холодильнику стояли каструльки з їжею, сніданок і обід. Аж посміхнувся, пригадавши цю особливість своєї колишньої дружини – все розподіляти по каструлькам. Колишньої. Так, Галина була колишня. Тому з повним правом могла більше не з'являтися в його житті. І цей візит міг бути останнім. Ну, просто поцікавилась, як він тут перебувається, і нагадати, що втратив. Але ж вона не така, вона не буде тицяти в очі нагадуванням про його зраду. Той день він провів в очікуванні. Так сподівався, що Галина завітає до нього увечері після роботи. Але чим ближче наближався той час, коли могла прийти, тим убогішою ставала його надія. Ну чого б це раптом вона приходила щодня? Але вона прийшла, коли він вже і не чекав. Сказала, що їй було зручніше вдома приготувати їжу, аніж тут йому набридати, тому й затрималась. Та й за ліками заходила до аптеки.
Галю, Галочко, набравшись рішучості, Олег зазирнув жінці в очі. Ти пробач мені, дурневі старому. Я давно вже пробачила, знизала плечима. Але не питай, чи кохаю. Вже все пройшло. Я просто не така, як твоя нова дружина. Я не змогла полишити тебе в біді, навіть через зраду. Вона приходила майже щодня. Відчуваючи турботу і підтримку, Олег одужував на очах. А потім, одного дня, вона повідомила, що знайшла лікаря, який оперує саме таких, як Олег, і треба збиратись, бо записалась на консультацію. Ішов час. Олег успішно переніс операцію і вже повертався до нормального життя. Так, треба було ще заново вчитися деяким речам, як маленькій дитині, але то все вже було такою дурницею. Галина знайшла хорошого реабілітолога, що й не таких ставив на ноги, а навчившись масажу, вже почала самостійно ним займатися. Ще й сміялись удвох, що нова професія освоєна, можна гроші заробляти. На його повернення до нормального життя знадобився майже рік, і весь цей час поряд з ним була колишня дружина, яка нічого не пояснювала і нічого не вимагала взамін. Одного разу, коли він вийшов у двір, насолоджувався теплом сонця, піднявши обличчя догори, поряд почувся голос, що вже почав потроху забуватись. «Привіт, коханий!» Це була Ліза, така ж чарівлива, гарно вбрана і сексуальна, як завжди. Вона стояла біля лавки, на якій сидів чоловік, і посміхалася до нього тією посмішкою, що лише рік назад зводила його з розуму. «А я не вірила, що ти одужаєш», – щебетала вона, вмощуючись поряд і приймаючи звабливу позу, яка могла розтопити навіть закам'яніле чоловіче серце. «Який же ти молодець! Ти мій герой! Я так скучила за тобою!» Спробувала обійняти, але він відсторонився. Він зрозумів, що ця жінка не викликає у нього ніяких емоцій. Ну, як лялька у вітрині магазину. Гарна, дорога, але такі іграшки його просто не цікавлять. Ти навіщо прийшла? Я вже подав на розлучення. Могла б і не згадувати. Олеже, коханий мій! В голосі жінки лунало здивування. Вона не очікувала, що її можуть відштовхнути.
Але ж ми кохаємо один одного. Як же ти без мене? Та якось вже, обходився ж рік. Так що йди собі. До зустрічі в суді. Красиве обличчя Лізи раптом спотворила гримаса злості. Олег аж відсахнувся, наскільки вона змінилась. Ти ще пожалкуєш, зашипіла жінка. Я ж все знаю. Оту свою королеву борщів вирішив повернути назад. Дурень, такої, як я, в тебе більше не буде. Він мовчки встав і потихеньку пішов додому. Йому більше не було про що розмовляти з тією жінкою. Галина бачила то все. Саме знімала білизну на балконі. Вона не чула їх розмову, але по тому, як сердито підхопилась Ліза, як Олег відштовхував її руки, що тягнулись з обіймами, все зрозуміла. Але спитала, коли чоловік зайшов до помешкання. Що вона хотіла? Та нічого такого, щоб могло відкласти обід, посміхнувся він, насолоджуючись ароматом їжі, що линув з кухні. Вона подивилася на нього уважно, з ніжністю, з тою ніжністю, яку несуть в собі тільки справжні жінки, загартовані часом і чоловічою зрадою. Ну, то прошу до столу, відказала. Галина ще не знала, як складеться їхня доля далі, адже розбите серце хоч і зарубцювалось, але тої любові, що була раніше до цього чоловіка, вона не відчувала. Скоріш то було щось на кшталт материнського почуття до дитини, яка опинилась в біді і потребувала підтримки. Може, вони лишаться лише друзями і будуть надалі спілкуватися як рідні люди, і не більше. А може, їх доля поверне так, що кохання відродиться, і вони знову стануть подружжям.